двадцять восьмого жовтня виникла пожежа у житловому будинку по вулиці Монастирська, що знаходиться біля магазину «Хвилинка». Про дим, який йшов із вікна квартири, повідомили сусіди і викликали рятувальників. Постраждалих немає, так як в той момент вдома нікого не було. Рятувальники, незважаючи на те, що в цілодобовому режимі задіяні в гасінні торфовищ, швидко прибули на місце пожежі та спрацювали оперативно.
Пожежу ускладнювало недоступність із розкладної драбини подачі ствола за тим, що вже йшли відкрите полум'я у віконний пройом. І, по-друге, були двойні двері, перві китайські двері, які закриваються на всі угли. Їхнє відкривання зайняло деякий час. Деякий час. Силами нашого відділення і караулу в составі ланки Ге Де Зе Ес було локалізована пожежа. Далі вона ліквідовується.
Спричинив пожежу електрообігрівач, який власники помешкання залишили увімкненим у дитячій кімнаті, а самі поїхали на дачу. Працюючи без нагляду, прилад спричинив коротке замикання, що в подальшому призвело до неприємних наслідків. В кімнаті згоріли меблі, вікно та внутрішнє оздоблення. Вправність пожежників не дозволила стихії далі розповсюджуватись квартирою та на стріху будинку.
Пожежа складна тим, що будинок, будинок старий, стіни дерев'яні, обкладені, потолок дерев'яний, підлога дерев'яна, по дерев'яній обрешітці йде штукатурка. Штукатурка ізвісна, виділяється газ при горінні і тому подібне. Навантаження в даному приміщенні було дуже велике. Пожежне навантаження приблизно на один квадратний метр десь десять кілограмів. Це дуже велике, це дитяча комната, це речі, вата, пластмасові речі, поролонові речі. Це все ускладнювало тим, що йшов дуже їдкий дим, і вони дуже погано гасяться, тому що вся ця штукатурка впала на низ. Температура велика. Гіпсокартон упав на низ, він держить цю температуру. Треба одновременно нашими силами контролювати перекриття, стіни і підлогу, щоб пожежа не розпространялася.
Під час гасіння пожежі частина води потрапила в квартиру, що знаходиться нижче. Кілька років тому цей будинок відімкнули від центрального опалення, тому з настанням осінніх холодів єдине, що рятує мешканців, це індивідуальне опалення або використання обігрівачів, які є розповсюдженою причиною пожежі.
Дом отключен от централизованного отопления.
Ну, то есть у вас индивидуально.
Индивидуально, индивидуально.
Да, у всех в доме индивидуально.
Да не у всех.
Не во всех, а там, не во всех.
Не у всех доме, потому что.
Восемь квартир там.
Залишати увімкненими такі прилади у електромережу без нагляду категорично заборонено. Найменша халатність може стати причиною великої біди. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна.